Ми все, все, я закидую цей YouTube канал. Я. Дешевий юніт, цей коштував двадцять п'ять баксів, ніхто взагалі не поклав ставки, з податками вийшло двадцять вісім з копійками.
Виграти цей склад вийшло дешево і випадково. Я поклав ставку і забув. Юніт нікого більше не зацікавив, тому вийшло виграти цю кладовку по мінімальній ціні. Ось так це виглядало на фото. Ось за таку суму нам вийшло виграти його. Підписуйтесь на канал та ставте ваші вподобайки, щоб я мав змогу брати більші склади, де буде набагато більше цікавих речей, про які я зможу розповісти набагато більше цікавої інформації.
Подивимось. Ну, все саме так, як я і бачив і очікував. Бачите, нічого, нічого цікавого, але мене зацікавило це крісло, яке в хорошому стані, що дуже чудово.
Цей стілець від Ікеї я знайшов ідентичний в продажі за п'ятсот п'ятдесят доларів, але реальна його ціна для швидкого продажу шістдесят. Цим ми повністю повернули затрати і вже заробили тридцять доларів.
Дивіться, знайшов ось такі кросовочки Lacoste, нові в продажі стоять біля двохсот канадських доларів. Оцінимо ці, вони в хорошому стані, тому давайте оцінимо їх в доларів сто.
Первинна оцінка була досить оптимістичною, але думаю, доларів так п'ятдесят за них виручити реально.
Дивіться, яка є тут крутезна клавіатура. Такий тицяєш, тицяєш по ній, тицяєш, і потім, якщо треба, і мишечкою поводив, і звук підкрутив, і клік зробив, все, що треба. Правда, нічого не коштує, але це не важно. Також у цьому юніті виявився сюрприз. На фотках він був сфотканий ось з такого ракурсу, а виявилося, що там матрас.
Я виклав його безкоштовно, і на наступний ранок приїхав дорослий чоловік років шістдесяти на бі ем ве ем три та запхав його на заднє сидіння.
Також у цьому юніті нам бонусом дісталося багато макулатури, дивіться. Куча записів, дядька був або лікарем, або вчився на лікаря. І тут дуже багато записів з хімії, з біології, також під-, різні підручники. Ну, я думаю, підручники продати вийде. Давайте оцінимо всі разом вкупі в доларів так тридцять. До речі, переглянув трошки макулатури. І зошити виявилися чистими, тому, думаю, взагалі можливо їх продати. Ось ще один. Ой, цей не чистий. Бачите, не пощастило. Також є така зарядка. Уяви немає від чого, але від чогось на Windows. З ось таким входом. Не знаю, наскільки вона дорога, але так як вхід специфічний, думаю, вийде продати за баксів так двадцять.
А можливо, вийде і за всі п'ятдесят. Це зарядний пристрій від Microsoft для ноутбуків з потужністю сто двадцять сім ват. Ціна нового такого сто сімдесят доларів.
Також знайшов тут пару ось таких перчаток.
Вони нові продаються за п'ятдесят доларів. Давайте оцінимо як двадцять, так як вони в чудовому стані, а скоро зима, Канада країна холодна. Так, йдемо продавати оцю полочку складок. Продаємо її за шістдесят. Да не продамо, ми тебе не продамо. Кроси все-таки заховаємо, а то собака любить їх їсти. Приїхали на місце, зараз будемо віддавати шкаф. Все, полочка продана. Це наша орда талісманів уточок, які нам допомагають виігрувати дуже вигідні і хороші юніти по дешевим цінам. Як то кажуть, на безрибі і рак риба, або чому я роблю огляд на свій особистий контейнер. Тут є залишки, якраз які вивезені з юніта з попереднього відео з юніта бабки. Ми заодно оглянемо залишки, які, про які я не розказав в попередньому юніті, і доплюсуємо суму. А також зробимо невеличкий огляд на всі попередні контейнери, розкажу вам про деякі цікаві предмети, які в мене тут зберігаються. Ну і заодно зробимо якусь логістику тут мінімальну для того, щоб це все нормально розповсюджувати і продавати. Ми ж серйозна контора і займаємося серйозними справами, а не оці хухри ваші, мухри. Вітайте! Це моя піратська колега. Вона завжди зі мною подорожує, а ще вона вводить наш трак. Тут буде відео. Головне тут це безпека, тому ми використовуємо такі перчатки. Мало з них толку, рвуться дуже сильно, треба буде використати якісь набагато поміцніше. <laughs> Як то кажуть, на безрибі і рак риба. Каністра. Вона з юніта з кросовками і луком. Каністри самі недорогі, якщо чесно, але за баксів так десять, думаю, можна продати реально. Перевіримо, додамо. Перш за все, техніка безпеки. У нас тут є знайдені вздуті акумулятори, їх потрібно дуже безпечно зберігати. Як бачите, я його поклав в поліетиленовий пакет для того, щоб контролювати, чи з нього виділяється небезпечний газ, тобто водень, який може бути вибухонебезпечним. Ми контролюємо цей процес і відправимо їх на утилізацію. В наступних відео це буде додано, тому слідкуйте, щоб не пропустити, як ми здихаємося цих грьобаних акумуляторів. І ледь не забув, тут ще один такий же пацанчик. Це з нашого особистого юніта, домашнього. А точніше, це з Costco юніта, а це з юніта на роботі. Це буде стільчик для відпочинку і споглядання краєвиду сториджів. Привикаємо до цієї картинки, тому що вона буде дуже часто. Цього пацана ви пам'ятаєте з юніта бабки, він все ще в нас. А тут пакет дисків з того ж юніта, тої же бабулі. І дисків дуже багато, їх дисків тут близько п'ятдесяти штук. Якщо оцінити кожен навіть в один долар, ну п'ятдесят доларів плюс. А, цей стіл з циркулярною пилою був знайдений в юніті, який був придбаний за... За той юніт я заплатив. Я заплатив юніт... За юніт, в якому було, за юніт, в якому було знайдено цей стіл. За, за юніт, в якому було знайдено цей стіл, я заплатив триста шістдесят. За юніт, в якому було знайдено цей стіл, я заплатив чотириста шістдесят доларів разом з податками. Вже давно відбився, тому що там було багато палаток, були клюшки для гольфа, ліворучні, дуже раритетні, які зразу через декілька днів пішли за триста доларів. Також там був телескоп, який вже давно проданий, і дуже багато цікавого. Ця сумка з хокейним Спорядженням тут ціла вічність. Взагалі історія яка? Коли я купував юніт, я ставив на неї, я думав, що з неї прям вийде заробити. Нові такі продаються в районі двісті п'ятдесят триста доларів, але ця, як бачите, виявилася в поганому стані, і в ній вона була повна хокейного спорядження. Спорядження досить таке небідове, але воно виявилося все юніорським, через що не дуже продавабельним. Ми вже продали звідси захист для тіла, також ми продали е, коньки звідси, ну і юніт вже давно куплений, в ньому ми знайшли також колекцію картриджів на Sega Genesis, на стару стареньку, і колекція була дуже велика. А також там ми знайшли старі раритетні лакросові палиці, які були зроблені вручну, і сітка на них зроблена із сиром'ятої шкіри. Ця тілежечка була знайдена в юніті Кракенів, який ми придбали також в районі чотириста доларів, точно не пам'ятаю, чотириста чотириста п'ятдесят. Поки що вона залишається в нас, так як вона корисна для того, щоб пересовувати великі вантажі. Зараз перед вами дуже цікавий сет інструментів з хендмейд боксом, який був зроблений дідулею і знайдений в юніті в тому же, в якому цей стіл. Як розумієте, дідусь був столяром. Зараз я вам докажу і покажу чому. Ось дивіться на цей чудовий сет інструментів. Багато різних вінтажних ручних інструментів, таких як пили, сверла і все в тому роді. Тут для покупки, для того, щоб ти міг користуватися машиною і їздити по дорогах, потрібно обов'язково робити safety сертифікацію перед реєстрацією після покупки машини. Вона коштує певну суму, і ти їдеш на механічний сервіс, і там механіки перевіряють, чи твоя машина відповідає вимогам цієї країни для того, щоб безпечно пересуватися по дорогам. Видають ось такі талони такого формату, вони видаються двойні, ось цей, здається, не розірваний. І коли ти продаєш машину, ти заповнюєш ось цей бланк і віддаєш новому власнику. А так виглядає страховка, яка називається Pink Card, що дослівно переводиться як рожева карточка. Top English. Так, добре, друзі, я вам розкажу трохи про книги. Ми сьогодні вирішили зайнятися книгами, так як в нас їх зібралося дуже багато і дуже цікавих. Книга мормонів. Е, мені здається, у мужика були проблеми з визначенням його релігійного шляху, тому що ми знайшли книгу мормонів, знайшли християнську книгу, знайшли Коран, а також знайшли мій любимий екземпляр. Ось така книжечка, наскільки я розумію, вона християнська. І тут написано «Помста». О, да. Я залишу її собі і повернуся до кожного покидька, який казав, що в мене не вийде розвити свій YouTube канал. В разнобой вони будуть іти. Дуже цікавий екземпляр, обов'язково прочитаю. Go for no. Yes is the destination, no is how you get there. Шлях до ні.
Так, це пункт призначення. Ні, це як ти до нього доберешся. Книга, яку обов'язково потрібно прочитати кожному. У нас тут є дуже крутий бізнес-підручник. Ми все, все, я закидую цей YouTube канал. Тут є сто вісімдесят чотири бізнеси, які може почати будь-хто і зробити дуже багато грошей. Ви розумієте? Все. Канал закривається, відкриваються зразу сто вісімдесят чотири бізнеси і робимо мільйони. Бабки лопатою, Мальдіви, Гучі, всі діла. Книжка, яка змусить твій розум працювати на тебе. Він вилізе з твоєї черепної коробки, відростить руки і візьме в руки лопату. Після чого я вирішив почати знімати відео. Я знайшов цю книжку, яка називається «Справжня робота». Роби те, що ти любиш, і люби те, що ти робиш. Роби те, що ти любиш, і люби те, що ти робиш. Справжня робота. От як треба починати будь-які нові начинання. Ого, оце цікаво, до речі, з сертифікатом і ціною. Тут є сертифікат мембершипа спеціально підписки на цю енциклопедію. Прикинь, за п'ять баксів. Це ще тоді, якого це року підписки були. Тому не пропустіть момент, коли з'явиться платна підписка на моєму каналі. Підписуйтесь, підтримуйте, контент буде дуже цікавим. Вона випущена в Нью-Йорку. Блін, дивися, класні картинки, вони чорно-білі, але фони, дивися, зафотошоплені, вирізані, зроблені зеленим. Спеціально для хромакея, просто бери, вирізай і масіками лупи. Я, можливо, відфоткаю і буду додавати їх в відео. Дуже цікава знахідка, яка нам буде корисною. Ми знаходимося в Канаді, в провінції Онтаріо, і ця книжка про незвичайні речі, які можна побачити в Онтаріо. До речі, біля цієї субмарини ми вже були, вона знаходиться в порту Брювері. Книжка цікава і, можливо, навіть буде рубрика, де ми по цій книзі відправимося по цікавим містам Онтаріо. Якщо вам цікавий такого роду контент, пишіть в коментарях, і ми обов'язково зробимо це для вас. Також мужичок любив крафтити з дерева, тут є декілька книжечок про це, ось одна з них. А це шедевр знахідок. Знаходячись за сім тисяч кілометрів від Польщі, ми знайшли упоротого котика, який був випущений в Варшаві в тисяча дев'ятсот шістдесятому році.
Він упертий.
Упартий, упартий котик.
Упертий котик. Ну, упертий.
Впертий котик. А якщо впертий, точно упоротий. Ладно, не будемо. Котики хороші, не ображаємо котиків. А книга я пробував читати, але моя польська жахлива, тому якщо хтось хоче, пишіть в коментарях, я спеціально для вас запишу відео, як я читаю цю книгу. І це ще одна вершина колекції – книга по техніці еротичного масажу. На жаль, не можна це показувати, я заблюрю це все діло. Але тут, як бачите, всі техніки, всі місця, які вам потрібно промасажувати, і самі розумієте, в яких методиках. Там далі є більш пікантні фотографії, але, на жаль, такого не можна показувати. Тому підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм та телеграм, щоб побачити додатковий контент. Знайшли ми в юніті з кросівками багато скейтів, от дошок таких. Ось така от з підписом Hero і домальованим павуком. Дивися, який шедевр, тут хтось прям старався. Видно, книжка по малюванню не допомогла.
Знайшли ось таку дошку. Це вже поцікавіше. Змастити і можна буде кататися літом. Можливо, навіть зламаю ногу і потім теж запишу відео про це. Така запечатана дошка. Зверху нічого цікавого, здається, просто дерево покрашене зеленою краскою. Але якщо придивитися, можна знайти I love you, I will love you forever. Тобто хтось комусь признався в коханні і сказав, що буде любити вічно, що натолкує нас на історію кохання. І коли ми перевертаємо цю дошку, у-ла-ла! З такою ось фотографією. Прикиньте, яка це була любов. Шикарно просто. Я не про фото, фото таке собі та й подарок в цілому, але любов була мощна.
Диви, вони пластмасові, в них нема лез, але диви.
Занудство рубрика. Пішли, я тобі поясню. Ножиці... Ножиці ріжуть за рахунок не того, що вони гострі, а за рахунок того, що дві плоскості дуже близько один до одного прилягають, і в моменті стику вони розривають на дві частини. Це таке, ніби ти отак руками щось рвеш, тільки воно дуже маленьке і дуже тісно прилягає один до одного і розкусує. І тим самим пластикові такої форми вполне мають кусати це все діло. Ну ці, напевне, вже нічого не покусають. Також в юніті кракенів ми знайшли отаку штуку. Цікаво. Зараз я вам покажу, що воно таке. Ну, допоможеш мені? Це парні мечі. Стан у них поганий, але я буду їх відновлювати, що також зніму обов'язково на відео. Я віддавав безкоштовно дерево свого юніта мужику, який колекціонує різну зброю і орендував юніт по сусідству. Тобто я з ним контачу, він мені розказав, як правильно реставрувати клинки. Він казав, що треба обов'язково використовувати дуже мелку наждачну бумагу і шліфувати їх тільки в воді і мокрою наждачною бумагою. Дуже повільно і дуже довго. Після того, як відшліфую, вимити нормально водою, вилити і висушити дуже повільно на повітрі оце дерево і залити всередину в нього масло, для того, щоб клинки більше не покривалися іржою, і саме дерево не висихало і зберігало свою кондицію стільки, скільки це можливо. Дивіться, чудова робота. Тут є вирізаний дракон, який розділяється на дві рукоятки. Я!
Ніжно.
Давай, втикаємося. Я. Саске! Наруто! Також є ось така цікава книжка «Американська дипломатія», яка видана була в Ізраїлі. Тут ось вона підписана канадським посольством в Ізраїлі, в Тель- в Тель-Авіві. Такі книги коштують від п'ятнадцяти до п'ятдесяти доларів, але можуть коштувати набагато більше, якщо це цікавий або затребуваний екземпляр.
На рахунок цього я поки що не впевнений, але будемо перевіряти, можливо, виявиться щось цікаве. План Б на випадок, якщо книга про сто вісімдесят чотири бізнеси не спрацює. У нас є книга, яка розкаже нам, чому маленькі бізнеси не працюють і що з цим робити. Ось така історія з юніта бабки. Цікава іграшка. Тут є цілий клубок, який ти розмотуєш і знаходиш в ньому котика, який в теорії має розмотувати цей клубок, але щось пішло не по плану і його замотало назад у цей клубок, і вам потрібно врятувати котика. Ще знайшли ось таку гру. Це надувний єдинорог з рогом, до якого є в комплекті кольца. Ось тут вони теж швидше за все надувні. Ви маєте так кидати, розважатися. У нас біля будинка є басейн. Трошки холодно, але нічого страшного. Думаю, заради цього ми потерпимо, надуємо це, порозважаємося. Так, юніт бабусі продовжує приносити нам прибуток. Знайшли сет ось таких вішалок. Зараз ми з них нунчаки зробимо. І я думаю, можна продати скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. Оцінимо кожні в п'ять доларів. двадцять п'ять доларів за вішалки. Плюсик. Ремарочка, тридцять доларів, знайдена ще одна. Чергова книга по медицині «Психологія в перспективі». Друге видання. Це видання розказує, які перспективи розвитку вашої психології в майбутньому в сучасних реаліях, коли угроза ядерної війни давить на тебе з усіх сторін і ти не знаєш, куди податися. А ну дай сюди. Тут знахідка от у бабчиному юніті.
Це ще секс-ігра.
Це гра для дорослих. А, називається Deep, тобто глибина, якщо ви зрозуміли, про яку глибину тут сказано. Ну і ось такий джойстик для масажу шиї. Ти його включаєш, він спеціальні імпульси передає тобі в шию для того, щоб розслаблялись м'язи і все було добре і нічого не боліло. Да, напевне, не продамо, тому що масажери вони такі штуки, одноразові. В мусор. Ось ми знайшли ось таку от нереально цікаву знахідку. Тут в Онтаріо в кожного є health card. Ця health card надає тобі базову страховку від провінції. І в чому історія? Ці health card майже прирівнюються до прав і паспортів і будь-яких інших документів, які ідентифікують твою особу. Але в цій health card немає фотографії, замість неї просто фотографія квіточки. Бабка була або така страшна, або вона була привидом. Пишіть коментарі, ким була бабка. Офіційна книжка від Діснея «Як готувати страви», подібні до тих, які ви бачили в ваших любимих е, творіннях Діснея. Дивіться, прям пюрешки, різні рулети, нямки. Продовжуємо розбирати пакети з бабульчиного юніта. І тут знайшли от таку от історію. Тут цілий сет отаких кото-тваринодомиків. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Ой, тут щось зламане. А, це пістолет, ладно. Це не, не отсюди. Тут є такі ванни, такі ванни, є такі от качелі, на які всюди встановлюються ігрушки. У нас тут повний комплект оцих от ігрушок. Думаю, цей сет досить дорого можна буде продати. Оцінимо його поки що в доларів так тридцять, а далі буде видно. Що там? А ну, воно говорить, я чую.
Я не знаю, як його відкрити. Я...
Володя не рже.
Всім дякую за увагу, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал.